Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Це відео буде кулінарне, хочу показати випічку. В основному тут буде солодка випічка і буду готувати хачапурі пекти. Хочу показати таку різну випічку, можна сказати, на кожен день. Будуть такі різні варіанти, можливо, ви щось для себе візьмете і щось буде вам корисно. Тому дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Всім гарного перегляду! Першу випічку, яку я готую, це буде галета з полуницею та кисломолочним сиром. Дуже мені сподобалося, дуже рекомендую вам спробувати. Особливо в кого дітки не їдять творог, то це він там майже не відчувається. Так ніжно-ніжно, так ніби як сиркова маса і зверху полуничка, і вона якби перебиває такий вкус творога. Рекомендую спробувати, дуже-дуже смачно. В описі під відео я обов'язково залишу всі рецепти, але скажу і у відео. Тісто у нас пісочне, тому для нього потрібно 200 г борошна, 100 г масла холодного, можна потерти, а можна так розімняти руками, так як зробила я на відео. Далі дрібка солі, холодна вода і один жовток. По рецепту йде 30 мл холодної води, але мені знадобилося 1 столова ложка. Що потрібно на начинку сирну? Сир кисломолочний 200 г, сметана 50 г, жовток 1 штука, цукор по рецепту 1 столова ложка, але я кидала за смаком, 1 столова ложка крохмалю. Це все гарненько я, так як на відео, перебила ложкою, можна сказати, розімняла. Можна це все перебити блендером, буде така однорідна маса. І далі потрібна полуниця 400 г, цукрова пудра 2 столових ложки, крохмаль 1 столова ложка і можна для прикраси прикрасити зверху міндальними пластівцями. Далі потрібно тісто завернути на полуничку, так як я роблю це на відео, трішки так притискаючи. Далі потрібно змазати яйцем, але в мене яйця не було, тому я взяла сметану і змастила сметаною. Теж виходить смачно, виходить гарна скоринка. Зверху полуничку я посипаю цукром і посипаю трішки крохмалем, щоб, ну, можна сказати, було таке ніби як полуничний такий, ніби як джем, щоб трішки полуничка була така, не дуже розтікалася. І ставлю в духовку на 180 градусів на хвилин 40, але дивіться по своїй духовці. Далі я витягла, дала йому трішечки охолонути і посипаю цукровою пудрою. Бажано, щоб він повністю охолонув, щоб начинка не текла. Вийшов дуже смачний, з сирною такою начинкою і полуничкою. Спробуйте.
Далі, що я буду пекти, це банановий пиріг з кремом та ягодами. Тісто мені це дуже подобається, з нього я роблю також і маленькі звичайні кексики, і можу зробити великий один кекс, тому вирішила це тісто зробити на пиріг. На нього потрібно 100 г масла кімнатної температури, 150 г пудри або цукра, щепотка солі, ванілін, 2 яйця, 200 г борошна, розпушувач 1 пачка або 1 чайна ложка та 120 г молока. Все гарненько змішуємо. Тісто виходить дуже таке, ніби як крем. Можна зробити без банана, просто так зробили тісто і поставили в духовку випікатися. Я роблю з бананами, ріжу їх на такі невеличкі шматочки. Дуже мені подобається, коли в такому тісті банани, вони передають якийсь такий особливий смак і запах. Коли я печу маленькі кексики, я теж роблю або ванільні, або бананові. Діти дуже таке полюбляють. Молоко чередую з борошном, кидаю трішки борошна, трішки молока, потім знову борошна. Якщо вам здається, що тісто занадто таке, можливо, рідке, можете додати 2 столові ложки борошна. Дивіться по тісту, але воно не має бути дуже густим, тому що воно потім буде таке, ніби трішки забите, а воно має вийти таке дуже-дуже ніжне. Випікаю при температурі 180 градусів, хвилин 40, дивіться по своїй духовці, щоб він був такий пропечений. Я пробую шпажкою. Якщо вона виходить суха, тоді він готовий. І коли він гарненько піднімається, я накриваю пергаментною бумагою зверху, щоб він не пригорів, а щоб серединка добре пропеклася. Тому, можливо, хто так не знав, то <laughs> як рекомендація, я так стала робити і мені дуже подобається. Дуже хотіла я цю форму, хотіла заказати її на Темі, але їздила додому в Україні і побачила її в Аврорі. Купила її в Аврорі, вона там, ніби ціна її була 100 гривень, і я її брала, звичайно, для такого пирога. Щоб отака була форма, щоб можна було всередину, потім, коли він спечеться, положити крем, прикрасити ягодами. Якби для цієї цілі я цю форму і купувала. Вона також продається на Темі, на Шейні, на цих сайтах. Для зручності я поклала в керамічну форму, щоб він гарно в духовці стояв, потім просто зняла і переложила на тарілочку. До речі, потрібно купити таку тортівницю, таку гарненьку на ніжці, щоб воно гарно виглядало.
Зараз готую крем. Крем тут у мене 200 мл вершків і маскарпоне. Одна штука тут 250 грам. Додаю цукрову пудру за смаком і гарненько це все збиваю. Можна викласти на пиріг просто так, як я зараз буду викладати крем, а можна переложити в мішок кондитерський і гарненько виложити так гарно з кондитерського мішка. Але мені потрібно було <laughs> швидко, тому вже я зробила так, як показала на відео. Хоча було б дуже гарно з кондитерського мішка це все виложити, і було б дуже гарно. У мене було з ягід це полуниця і чорниця, голубіка, не знаю, як сказати. Дуже смачно, полуничка така кисло-солодка, чорниця теж така солоденька. В общем, вийшов такий смачний пиріг. Я його приготувала ввечері, ми його не їли, залишили на ранок, він гарненько настоявся, крем, можна сказати, такий, як настояний був, і був такий ніби як суфле. В общем, такий вийшов у мене пиріг, рекомендую теж його спробувати. Вийшов теж дуже-дуже смачний. До чаю, до лате саме то. Наступне, що я готую, це меренговий рулет. Мені потрібно на нього 200 г білків, це 6 приблизно яєць, 300 г цукра, 2 столових ложки крохмалю, 1 чайна ложка лимонного соку і чуть солі. Коли білки взбились таку гарну, пишну, можна сказати, піну, я додаю по 1 столовій ложці цукра і так роблю, щоб він гарно розійшовся, можна сказати, щоб він не відчувався. Марена вийшла дуже гарна, дуже така пухнаста. Я додаю буквально в кінці 2 столових ложки крохмалю. Можна це все перемішати лопаткою, а я перемішую вінчиком. Буквально пару раз, можна сказати, він там прокруте. Далі викладаю це все на деко і ставлю випікати при температурі 150 градусів хвилин 40. Але знову ж дивіться, кожен по своїй духовці. Меренга вийшла дуже класна, дуже така, ну, мені дуже сподобалася, її консистенція вийшла гарна. Єдине, що трішки в мене не вийшло, поставила меренгу в духовку і не подивилася температуру. Поставила не на 140 і 150, а вона в мене стояла на 100, майже 170 градусів. До речі, я по цьому рецепту роблю завжди, мені дуже подобається, виходить завжди гарно. Єдине, що зараз вона не дуже піднялася, тому що була висока температура. А так вийшов рулет дуже-дуже смачний. Розрівнюю так по можливості рівненько. Зазвичай я посипаю пластівцями миндальними і Воно тоді ніби так прикрашає, але в мене не було, тому було без пластівців. Поки в мене випікається рулет мій, я тим часом готую сирники. Сирники в мене будуть в духовці з заливкою із ягодами. Тут у мене 750 грам кисломолочного сиру, але я скажу так, як потрібно по рецепту. По рецепту кисломолочний сир 500 грам, 2 яйця, 3-4 столових ложки манки плюс мука, тому що потрібно, щоб вони гарно держали форму, потім їх треба буде випікати трішки в духовці. Цукор 50-70 грам або за вашим смаком. Ванільний цукор. Далі все змішуємо. Я завжди збиваю це все блендером. Формую сирники, обвалюю в муці і обсмажую. Обсмажувати потрібно на середньому вогні. Далі я це все викладаю у форму, заливаю заливкою. На заливку я роблю 2 яйця, 200-250 грам вершків або сметани. Заливаю їх, ставлю на 180 градусів на хвилин 10-15. Можна посипати відразу ягодами. У мене коли була заморожена малина або полуниця, я посипала, а можна вже потім, коли вони будуть готові, можна далі їх посипати свіжими ягодами або викласти на тарілочку як прикрасу. Частіше я готую так сирники, рідко коли просто обсмажила і ми їмо сметаною. В основному я роблю заливкою в духовці і потім сметаною або з вершками і посипаю якимись ягодами. Як на сніданок чи як на перекус, це дуже смачно і, я думаю, це корисно. Хто ще так не пробував, рекомендую спробувати. Виходить дуже-дуже смачно. Єдине, що якщо у вас сир кисломолочний такий ріденький, ну буває такий соковитий, буває сухий, то добавте в тісто 2-3, можливо, столових ложки муки, тому що потрібно вам буде формувати сирники, і щоб вони не розвалювались, і щоб вони тримали форму, так як у мене на відео, щоб вони були такі, ну, такі, можна сказати, гарно тримали форму. Рулет витягла, тим часом поставила сирники. У мене якраз <laughs> тоді, в той день, я робила, напевно, не одну страву, я вже не пам'ятаю, тому що в мене тут за декілька днів ці рецепти. То я так, поки пікся в мене меренговий рулет, я робила сирники. Потім рулет витягла, поставила сирники. Тут я зробила крем. Зазвичай я роблю маскарпоне з вершками, а так як в мене тут не було маскарпоне, я просто збила вершки з цукром, з цукровою пудрою.
Такий в мене вийшов рулет. Не такий, як би мені хотілося, але вже який є. Діти з'їли відразу, вийшов смачний. В слідуючий раз буду дивитися за температурою, <laughs> на яку я температуру це все ставлю. Але з вершковим кремом, з полуничкою вийшло дуже смачно. Показую дві страви, які я готувала в той день. Наступне, що я буду готувати, це хачапурі. Це вже така солона випічка, дуже смачна, дуже мені сподобалася. Хотіла зробити хачапурі з сиром і з фаршем і овочами. Але так як у мене залишилось багато фаршу, тому вирішила зробити тільки з фаршем і овочами, а потім уже якось зроблю з сиром. Якщо цікаво, пишіть, я засніму цей рецепт. Тісто я не показувала, яке я робила, тому що, ну, я думаю, всіх, напевно, свій рецепт тіста. Но я обов'язково напишу відео під відео рецепт тіста. Скажу тут одне яйце, 2 чайних ложки цукра, 1 чайна ложка солі, 30 г вершкового масла, 150 г води, 100 г молока, 500 г борошна, 7 г дрожжів. Дрожжі у мене були сухі. Я робила хачапурі по різних рецептах, робила і по цьому. Виходить все одно смачно. По різних рецептах все одно виходить смачно. Також є рецепт на кефірі. На кефірі я якось робила раз, теж було смачно, але з дріжджовим тістом якось на воді з молоком мені більш подобається. Поки мене тісто сходило, я зробила начинку. Фарш у мене був готовий вже. Дома в Україні то зазвичай ми фарш самі перебивали на м'ясорубці, але так як тут у мене м'ясорубки немає, тому приходиться купувати вже готовий фарш. Тут у мене фарша 800 грам. Я скажу так, як у мене, так як я робила. У мене 800 грам фаршу, 2 перцю, 2 помідори. Далі я посолила, поперчила, додала спеції, там у мене трішки коріандр був, такі різні спеції. І дві невеличких цибулинки. Гарненько це все перемішала. Спочатку я перемішала виделкою, а потім уже вділа рукавичку і перемішала це все руками. Дуже мені це сподобалося, дітям також сподобалося. Я якось робила давненько вже в Україні. Тут я ще ні разу так не робила, тому навіть забула трішки за цей рецепт. Потім десь на Ютубі побачила, згадала і вирішила, що потрібно приготувати. Тут у мене, <laughs> поки тісто сходило, я робила начинку. На вечерю у мене тут була картопля. Картопля була в мене звичайна печена, така ніби як по-селянськи.
Я її скинула так в каструльку, тому що якраз моїй сім'ї моєї вдома поки не було, щоб вона не остила, я зложила в каструльку і накрила кришкою. Далі формую такі ніби кораблики, викладаю всередину тісто. Я думаю, по відео видно, що тісто дуже-дуже м'яке, дуже таке, можна сказати, еластичне. Викладаю фарш з овочами і робила так по дві штуки. Далі змащую яйцем і ставлю в духовку на 180 градусів. Не скажу, на який час, тому що я дивилася по їхньої готовності. Коли вони вже такі були зарум'янені, коли сир зверху розплавився, тому тоді я вже витягувала. Тісто я робила на 1 кг борошна. Вийшло в мене таких корабликів, я вже не пам'ятаю, 9 чи 10 штук, але з'їли <laughs> всі за один вечір. Ну, це зрозуміло, дітей немало, а коли воно ще таке смачне, то воно уходить дуже швидко. У нас ще була така вечеря, картопля цю, яку я показувала, зробила ще салатик, хачапурі. Така вечеря в нас була ніби проста, але така смачна. Хто ще так не готував такі хачапурі, а готували тільки сиром, рекомендую спробувати. Виходять дуже-дуже смачні і дуже соковиті. Знаю, що є по рецепту такі рецепти, де начинка ця вже йде готова. Обсмажується фарш і з овочами. Але мені так не дуже подобається, тому що мені тоді ніби воно сухе. Суха така начинка виходить. А так, коли я це все складаю на тісто, посипаю сиром і ставлю в духовку, тоді виходить дуже смачно. На цьому буду завершувати своє відео. Думаю, вам сподобались рецепти, які я вам рекомендувала. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео. Пишіть в коментарях якісь запитання. Всім щиро дякую і до зустрічі в нових відео.